Всім привіт, друзі, з вами Укробой. Вибачте за те, що, ну, не зміг двадцять п'ятого лютого зняти, трішечки переплутав дати. Але зараз тут вийшов карнавал. А мої гравці вже, мабуть, купилися. Ну, купився лише один, Тімбер. Мені потрібно його поставити в свою основу. Так, подивимося, чи повишиться в мене ранг. Чи ні? Да, сто п'ятий в мене буде тепер. Так, тепер. Що тепер? Ну, давайте спробую Дасаїля підкачати. О, Маскерано, він же, він же вільний. Добренька, Дасаїлі підкачаний. Готово. Тепер спробую Тімбера трішечки потренувати. А хоча ні. А хоча, не знаю, короче. Ну ладно. Нехай так буде. Окей. Хм. Прикольно. Так, ну що ж мені сьогодні пограти? Ну, давайте в нову штуку спробую грати. Карнавал. Я вже тут трішечки зіграв і отримав п'ятсот тисяч монет. І так, якщо я так і далі буду кожен день тут грати, то отримаю в кінці та кінців рес по сто третього. Не прокачаного. Окей, починаємо. Якщо тут. Ага, окей, починаємо грати. Окей, вже завантажилось до ста відсотків. А тут один на один з кіпером. Я не зміг його обвести, а хотілося б. Спробую вдарити звідси. Гол. Тепер спробую вдарити звідси. Блін, дев'ять разів за себе. Ну а тепер мені треба бути на повному серйозі. Давай, бий! Блін, а не вийшло. Ну ладно, ще раз спробуємо. Try again. Нажимаю try again. Ще раз спробуємо. Гол. Гол. О, плюс тисяча сімдесят чотири, прикольно. Так, поки що тут пофінтюся трішечки. Розізлю кіпера, а хоча ні, не зміг його обвести. Але тепер вже точно отримаю де що я хочу гол. Плюс тисяча один. Хм. Навіть на сімсот сорок один більше, ніж треба було. Так, що там у мене? Давай, давай уже грузись. Скільки в мене тут уго п'ятсот тридцять. Гляну, що там у мене в абіку. Карнавал пас.
Дай, грузись. Грузись. Ой, вибачте. Це ого, скільки мене тут нагород я вже можу отримати. І це, і Маскерано, і сто. Короче, collect all. Маскерано це приємно. І ще, і ще шістнадцять гравців для тренування. І триста саміків. Від цих хто згоден, це прикольно. І скільки тут всього? тридцять. Угу. А в кінці я зможу отримати. Ніфіга собі, вибачте, двадцять п'ять гравців. шістдесят, шістдесят три, шістдесят дев'ять, п'ятсот кристалів. А скільки тут? п'ять, п'ятдесят тисяч? двадцять. Ага, ну, коротше, понятно. Тут нагороди, нагороди крутіші, ніж в звичайному рабику. А тут я спробую перемогти. Ну, я думаю, я легко переможу. Тут вже сімдесят хвилин. Думаю, зможу перемогти. Хто згоден, ставте лайк. Ну що ж, погнали, вже на сто відсотків завантажилося. Погнали. Окей. Хм. дев'яносто п'ять общий, а чого Єлдіс такий слабкий? Ну ладно, на це пофіг. Почнемо з Шева. Він не зміг обвести Шева, треба було ближче підійти мені. Давай Веткінс, Гордон, Гордон, Гордон. Штовхнули. Давайте мені штрафний, п'яний суддя. Точніше рефері. Ой, суддя. Суд... Суддя. Вот так от. Вітінья. Веткінс. Ваткінс, як там його? Як там його грець його? Бог знає, Бог знає, як там його. Окей. Єлдіс. Віг. Давай, Сінга, Сінга, доганяй, нас доганяє, умничка. Вітінья. Веткінс, вот цього Тюрама. Опачки, штрафний. Тільки що рефері зареагував, да? Педрі. Блін, не вийшло Локатель, Локале, Локателі, Локалеті. Мбалуга. Так, що там офсайд? Яка так, дай така, да, офсайд. Окей, для мене штрафний. Туди на когось подалі. Ось цього по прикладу. Хто там в мене? А, Ваткінс. Так це знов штрафний, піпець.
Я спробую звідси забити. Бий! Блін, кіпер зловив. Перед самою, перед самою лінією спіймав м'яч. Хотів вибити, виявляється, вдарив. Кабал якийсь, не знаю такого футболіста. Ну окей, перемога два один. Кому потрібно, назву ліги залишу в коментарях. Напишу в коментарях назву ліги. Так, щось у мене якась тут нагородочка. Я вже виконав два квести. Так, окей, зараз заберу цю нагородочку. Що там? Ага. триста тисяч. Угу. Прикольно, тут є навіть своя футболка в Радаманів. Ось цікаво, що там. О, два мільйони монет. Прикольно, прикольно. Пощастило. Угу, угу. Так, я зараз гляну, що там в мене в абіку. Можливо, я сюди якийсь квест. Ага. Ого, прикольна така штука. Карнавал. Мультипас. Якийсь. Мультипес, мультипас. Фіг його знає. Окей, тепер тут пенальті, мішені. Окей, як я зрозумів, це мішені. Таргет це мішені, як я зрозумів. Чого англійська мова, бо я до неї звик. Я вже, ну, хоч на телефоні в мене російська, бо я до неї звик. А на планшеті в мене англійська, бо я до неї звик на планшеті саме. А то якось бачити російську мову на планшеті, на мене, ну, на планшеті в F C Mobile, це для мене якось непривично. Так, дві тисячі очков. Очків. Будь ласка, три тисячі, будь ласка, три тисячі, три тисячі. І залишилося ще одну мішень мені збити, щоб було вже достатньо кількість очок. Пий! Та точно мішень. Давай, пройшов. Опачки. Не там опачки. Карнавал. Цікаво, там буде один чи два прогреси. Два прогреси, протонуло. Мені пощастило. Ще мені дадуть, хоч не продава, хоч не продавамого, але дев'яносто вісім триста п'ять. Цікаво, що там в мене в зв'язному абіці.
Угу. Вісім таких гравців, окей. Гоні якийсь. Як він хоч там? Ну, він так. Ну чого в нього борідка така коротка? Тут же вона вроде, здається, довга, а так вона коротка, дуже дивно. Хто згоден, ставте лайк. Угу. Ну, тут ще які. Ну, тут ще мені понадавали різних гравців. Добренько. Я заходжу. Цікаво, він вже там купився, краще поставлю йому іншу ціну. Реально, дуже довго купляється. Вже як півгодини десь, мабуть. сто дев'яносто дев'ять нехай буде. Ну окей, ще раз спробую. Confirm. Тепер чекаємо, доки він купиться в мене. Спеціально його дорожче купляю, щоб він у мене швидше купився. Що у нас цікаво тут в карнавалі ще є? Ага, ну тут більше нічого. Плюс, до, до речі, що там в мене? Ого, п'ятдесят тисяч, плюс ще п'ять тисяч, здається, чи теж п'ятдесят. А шістдесят п'ять тисяч. Нормально. Ну добре, думаю, вибачте за короткий, за коротке відео, але думаю, на цьому буду закінчувати. Якщо вийде за все, завтра зніму нове, нове відео про F C mobile. Всім до побачення.